До Всеукраїнського дня бібліотек у Вінниці нагородили лауреатів Всеукраїнської літературної премії імені Михайла Коцюбинського. Їх отримали п'ять письменників з усієї України в номінаціях «Художня проза», «Поезія», «Науково-популярна література», «Художній переклад» та «Дитяча література». Також подяками та преміями нагородили сотню найкращих працівників бібліотечної системи.
П'ять лауреатів Всеукраїнської літературної премії Михайла Коцюбинського відзначили у Вінниці. У номінації «Художня проза» перемогу здобув лікар з Києва, ветеран російсько-української війни Євген Дубровський. Книгу під назвою «Історія, яку варто почути» доброволець написав під Авдіївкою.
Ця книжка просто була написана на побитому армійському телефоні, як просто мій щоденник. Щоб не сходити з глузду, я постійно записував все, що я бачу. І це було такий, знаєте, як сам собі психотерапевт, от ти чуть, чуть не загинув, втратив друга, або щось смішне було. Ти постійно в цьому живеш і занотовуєш, і якось сам з собою проговориш це, якось легше це все переноситься. Але потім, коли вже побачив, що з цього виростає щось масштабне, грандіозне, я дав сам собі обіцянку, якщо виживу і мене вдасться повернутися з фронту, то Україна буде знати про справжніх моїх друзів.
Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек нагородили і найкращих працівників бібліотечної системи Вінниччини. Марія Дереш вже понад чотири десятиліття працює в Тростянецькій селищній бібліотеці. За ці роки жінка організувала сотні заходів для дітей та дорослих.
Бо полюбляла читати в дитинстві і здобула цю професію. Я дуже люблю свою професію, люблю проводити різноманітні заходи, люблю поважати наших читачів, їх.
Бібліотеки у наш час – це не лише заклади, де можна прочитати книгу, а й місця для зустрічі з письменниками, виставок та майстер-класів, а ще конкурсів, якими заохочують молодих авторів писати книги та поповнювати бібліотечні фонди.
Саме зараз бібліотекарі в громадах нашої області створюють на базі бібліотек соціокультурні, інформаційні, ресурсні центри. Тому що бібліотека – це не просто книговидача на сьогодні, це вже, ну, як мінімум, не модно і не актуально. Бібліотека – це дійсно хаб, культурний хаб, куди приходять поспілкуватися, де проводяться майстер-класи, де опікуються внутрішньо переміщеним особам, де покращують ментальне здоров'я тими чи іншими засобами.
На сьогодні в області працює понад вісімсот бібліотек. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».